Жителі міста, вас грабують. І я зараз не про ті банки, які ми недавно обчистили. Все награбоване ми перерахували благодійним фондам. Вас грабує поліція, яка паразитує на ваших податках. Замість справжніх розбійників вони затримали невинних людей. Ми будемо грабувати доти, доки відділок не розформують, щоб довести, що поліція безпомічна, ми готові навіть дати фору. Ми завтра грабуємо відділення Привітбанку на вулиці Сікорського.
Ми всі в повній сраці. Я тільки що розмовляв з головою поліції області.
І що він сказав?
Привіт тобі передавав.
А.
Вже наш відділок можуть розформувати.
Гей, чи відчуваєте ви, що ваше серце за ґратами? Ні, а може, як на війні, там все вибухає гарматами. Нащо не хочете жити? Люди, відкрийте долоні.
Так, спецназ на даху. І треба ще по дві людини в кладовці і в туалеті.
Курочка, не чути нахріна, ти там в шкафу ховаєшся. Щоб взяти паніна, я повинен все чути. Всі вздохи Петровича, коли той щось не договорює.
Але ж він сам сказав, що буде грабувати. Логічно, що він буде готовий до поліції. Може зробити так, щоб поліції не було, а було тільки...
Співробітники банку. Тільки це будуть наші люди під прикриттям.
Ви так договарюєте один за одним, наче вже тридцять років женаті. Але план хороший.
Він не баран, розуміє, що його будуть чекати. Він увагу відволікає, скажи, що план херня.
Да план херня. Що?
Ти...
Ну, тобто... Тобто не дуже. Ну, він же сам повідомив про це. Він розуміє, що на нього будуть чекати. Може, це відволікаючий маневр, як раніше.
Ні. Те падло точно буде грабить іменно цей банк, щоб опозорити наш відділок і нас розформували. Для нього це діло честі. Так а ну витяг ці банани з вух. І ще раз побачу і так дам, щоб будеш у мене музику чути до кінця днів без навушників.
Слухайте, я щось не доганяю. А чого цей панін має такий зуб на поліцію? У мене дядько ну, відсидів. Нічого, на Пасху сиділи по п'ятдесят хвилин, нормально.
Я не зрозумів. Ти що?
Ти що, справу Паніна не читав?
Ні.
Щоб до вечора мені знав краще, ніж піонер біографію Леніна. Будемо діяти під прикриттям. У кожного буде костюм співробітника банку і своя роль. Я не вмію говорити мотивіруючих речей, но скажу. Якщо ми... Якщо ми облажаємось, нам всім капзда.
О, я ще змирилася, що собаку курточки одягають. Але це вже перебор.
Я не винен, що Петрович мене в кабінет не пускає.
Ти прикинь? Цього паніна звільнили з роботи через те, що він відлупив якогось підозрюваного на допиті, як старе відро. Потім вказано, що він створив своє О П Г.
Красава.
Ні, ну я б так не сказав. Хоча тут вказано, що він забрав гроші в багатих, калічив корупціонерів, хабарників, поки полкан не закрив. Ні, ну, чесно говоря, жорстковато, як для Робін Гуда.
Нам треба усім брати з його приклад. Це я читаю коменти на ютуб-каналі одного пожарника. Людина тупо просто знімає свою роботу.
Приїжджай до мене, я вся горю.
Ага.
Да, люблять цих пожарників.
Так і нас повинні любити. Треба знімати блог, як ми саджаємо е, козаків. Люди побачать, яка в нас опасна робота, і будуть нас підтримувати.
Точняк. Ми так і своїм поможемо. І може шанс буде, що на інтерв'ю запросять до Гордона.
Все, создаємо YouTube канал, а ти подумай, що ми скажемо Путіну при встрече. Так.
Переселеннями душ людей у тварин у древні віка займалися язичники. Ну, це типа як проти чистилище. А правда, є зафіксовані факти, що люди повертались назад у людські тіла. Ну, правда, дехто продовжував їсти траву як коза, але...
Так а що робити, щоб повернутися в тіло людини?
Ну, я не знаю. Це займе ще пару днів. А тут, та тут бумаг більше, ніж агітлістовок на виборах.
Скажи, хай там чухається скоріше.
Ну а можна якось швидше?
Ти замість того, щоб мене підганяти, краще мені ще гроші скинь. Тут у Києві дуже дорога шаурма.
Добре, я скину вам гроші. Але постарайтеся якось швидше.
Славік, бистро тільки мікроби розмножаються. Це я тобі як без п'яти минут учений говорю.
Якщо він нічого не знайде, я його самого в лаваш заверну. От дундуки. Ви коли востаннє в банку були? Хоча б бабулік з платіжками нагнали. Взагалі не палитесь. Нє, панін на це шлах не поведеться. Краще б пішли пивка бахнули.
Ага. Кого мені тут по комуналці спитати? А? А. У мене внук по тому комп'ютері заплатив за світло, а в платіжці пише, що є борг. То може таке бути, щоб внук собі на жвачки вкрав, а?
Що ти думаєш, банкір? Отправляє кудись, поки случайно женщині кредит не відкрив.
Вам треба в обленерго звернутися.
От іроди! А там сказали сюди їхати. Та в мене пенсійний зітреться, скільки на автобусах кататься.
Е, козачок, тюрма не в тій стороні.
А ну швидко! Швидко на землю! На землю руки за голову! Руки!
І я, я краще в обленерго піду.
Руки!
Побачення.
Завдяки слаженим діям поліції нам удалось предотвратить ограблення. Не дивлячись на те, що грабіжники були вооружені до зубов.
Ви йшли на пограбування? А? Чи на курілку?
Угу. Ну, все, все, все. О, диви, обложка краще, ніж в Тімоті.
Грабіжники все чітко продумали, до мелочей.
Та ми пішки йшли, по дорозі маски купили, костюми у нас були, ми в гуртку театральному граємо.
Чувак в месенджері написав, що треба пранканути працівників в честь ювілея банку. Одразу задаток скинув. Чи ви думаєте, це був не директор банку?
Що думаєш, варто публікувати?
А чого б ні? Задержання ж пройшло чики-піки. Відео залетить, як одна моя однокурсниця на день студента. <laughs> Петрович ще премію випише. Публікуємо.
Грабіжники понесуть відповідальність по всій строгості закона і сядуть надовго. Що значить грабіжникам по п'ятнадцять років? Вони ж здоровезні, як соми чорнобильські.
Аркадій Петрович, я розумію, але по документам вони всі неповнолітні. Максимум адмінштраф. Батькам вже повідомили, я думаю, це була підстава від Паніна.
А від кого ж ще? О, начальник поліції області. Пише новини дивитись.
Зловмисники дочекалися, коли поліція впевнена у своїй перемозі поїде, після чого віроломно пограбували банк. Це відео з камер спостереження потрапило в мережу і викликало величезний резонанс.
Тепер понятно, чого повідомлення все великими буквами.
Одразу після цього зухвалі козаки зробили ще одне звернення на екрані в центрі міста.
Як ми й говорили, поліція нашого міста безпорадна. Ми будемо грабувати доти, поки цих паразитів не розформують. На цей раз ми готові навіть сказати час пограбування. вісімнадцята нуль нуль, Райффайзен Банк Асоль.
Як виявилось, замість справжніх грабіжників поліція затримала дітей.
Наших дітей не випускає поліція. А вони ж не винні. Їх обманули, як і поліцію.
А горе поліцейські тим часом, хизуючись своїм геройством, виклали в інтернет відео затримання.
Коваль, Коваль, Коваль. Ага, ми їх взяли.
Ха-ха, є, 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 красава, є.
Рухай, рухай.
У, поліція. І так буде з кожним, хто порушить спокій наших громадян.
Та щоб вас коні грали! Блогери ви не ділані! Я вдав би! І ще раз сьогодні побачу і... Точно раків їм в труси накидаю. Міністр сьогодні підписав указ про розформування нашого відділку. У нас є доба, щоб виправити ситуацію. Поки наказ не вступив в дію. У кого які ідеї?
Аркадій Петрович, ну ми тепер точно знаємо час? Ну, значить, ми їх не прогавимо.
Слава, я під столом. Тільки не пали мене. Тут жучок, глянь. Головне, не привертай до себе уваги. Не перевершено.
Треба вивести гроші. Щоб не було чого грабувати.
Ну, якщо козаки побачать інкасаторську машину, яка вивозить гроші з банку, вони все зрозуміють.
Ну, давайте вивеземо гроші якось непомітно.
Курочка, та ти що ти? Ох ти ж. Ох ти ж. Не хіба собі. Так, це я... Я бачу, ви взагалі вже не соображаєте. Я оголошую перерву. І щоб всі зараз з'їли мені по шоколадки з горішками. Для мозгов.
Аркадій Петрович через ті пограбування сам не свій.
Ага. А, вибач за не дуже вдалий малюнок.
Як гарно. Я не знала, що ти малюєш.
Дуже рідко. Знаєш, я подумав, якщо нас не розформують, я сам звільнюся. Я розставив пріоритети. Якщо ти не хочеш заводити стосунки з колегою, я просто перестану ним бути.
Ти справді готовий на таке?
Е, так, товариш старший лейтенант, це дуже слушна думка по цій дуже кримінальній справі.
А що ти хотів, курочка?
Хотів сказати, що Аркадій Петрович хоче вас бачити. В туалеті.
Так. Ну, жучків тут нема. І це перший прокол Паніна. Тому що іменно тут до мене приходять самі лучші ідеї.
Аркадій Петрович, так, а, мабуть, ніхто, крім співробітників, не міг потрапити у ваш кабінет.
Я і сам би дуже хотів це знати. Саме тому ви тут. Бо тільки вам я можу довіряти. Відкрите! Поліція!
На нас теж можете розчитувати.
Колись Петрович їх точно пристрелить.
Ну і якого беника ви тут ховаєтесь?
Ну що, якого беника? Почув вас, що в коридорі. Ви самі казали, вам на глаза не попадаться.
Ладно, тепер нас шестеро, не считая собачки. А ці хоч і придурки, но чесні.
Да, ми чесні придурки.
Давай, курочка, розказуй мій план.
Ми знаємо, що козаки нас слухають. Ну, але вони не знають, що ми знаємо, що вони нас слухають. Розумієте?
Вони вже чули, що ми збираємось вивезти гроші.
Ну, нехай так і думають. Для них ми вивеземо гроші, насправді вивеземо фальшиві. Коли Панін поїде за грошима, тоді його і візьмемо.
Магія места работает. План закачайся. Зашибись ідея. А ти, Віка, передивись всі камери, може, ще жучки знайдеш. Або того, хто нам їх сюди наштрикав.
Аркадій Петрович.
Віка, це приказ. А поки ти працюєш у моєму участку, повинна виконувати прикази начальника.
А, то це чоловічий туалет, да? Я, мабуть, пізніше зайду.
Значить, робимо засаду в банку, як і прошлого разу. А самі гроші вивозимо з банку у мусоровозі. Курочка, ти мене нічого не хочеш запитати?
Чому в сміттєвозі гроші вивозите?
А це для того, щоб козаки не здогадались ні про що. План чіткий, як часи. Німці того програли війну, що в них не було такого плану.
Привіт, підписота! Сьогодні ми впіймаємо банду козаків.
Ой, ти що, здурів? Петрович дізнається нас на це і на спінінг по саму катушку натягне.
Демчик, у нас тисяча двісті три підписника. В регіонального канала зрителей менше. <laughs> Не пісюнька, якщо щось піде не так, то не будемо заливати відео. Але якщо все вийде, то в трендах Ютуба Моргенштерн буде нам знизу п'ятки нюхать.
Фу, ну тут і запашок. Знаєш, одне тішить. Не чути, як пахне твоя собака.
Це ж я як вернусь в тіло, ти даже не будеш знати, за що я тобі кабіну розвалю.
Ну, а ви з Вікою, типу, зустрічаєтесь уже, да?
Ага. Знаєш, так буває у дорослих дяді тьоті.
Та я знаю таких, як ти. Ти ж переспиш з нею і кинеш.
Знаєш, я й сам так думав. Але я стільки часу за нею бігав. Я тепер не можу без неї. Тим паче, коли вона мені відповідає взаємністю. Коротше, в тебе нічого не вийде. Я не відступлюсь.
Ну, якщо відповідає, то заважати не буду.
Ого, це по-дорослому, В'ячеслав.
Слухай, дякую тобі. Я просто так переживав.
Щось велике починається з перемоги над страхом. Пропоную разом йти до перемоги.
Зроблено на сайті. Зрозуміло.
Да, все ж таки, в мусорщиків не робота, а пісня.
Угу.
Спокійно, як в трезвенників на свадьбі. <laughs> Може, ми не тим займаємось?
Ну, Петрович нам прямим текстом таке казав.
<laughs> Так. Лишили щитані минути до нашого нового героїчного подвигу! <laughs>
Блядь, не побачив.
Блін, де телефон?
Ну де, там десь?
Де там?
Ну там внизу подиви.
Де там?
Та там ондо дивись, ондо.
Та куди запало дивився ще під ногами?
Живий? Я ж казав, пристібнись. Пацани. Мужики, ви як живі?
Полкан!
Браття Шумахери грьобані! Краще б мене за руль посадили.
Просто в'їхав в дерево? Люди взагалі перестали цінити свою життя. Пішли.
Сука!
Козаки вже тут. Демчик, сховайся в кабіну, блін.
Це ця лисиця довбана. Вона вибігла, я її побачив.
Козаки тут.
Що?
А де бабки? О, це ж мент з інтернету. Засада, валим!
Стріляй! Стояти, поліція!
Завдяки чітким діям поліції нам удалось запобігти очередному ограбленню.
Злочинцям знову вдалося просочитися крізь пальці правосуддя. Тішить, що цього разу ганьба поліції коштувала не п'ять мільйонів гривень, а лише розбитого одного сміттєвоза за півтора мільйони гривень. На даний момент міністр внутрішніх справ розформування відділку не підтвердив.
Якби вони знали, як той міністр мене знашав. Але наш відділок все-таки закривати не будуть.
Вам що, пороблено, а? Сходіть до бабки. Хай вона вас яєчком викатає. А якщо не поможе, то доведеться вас усипіть. Не при собачці буде сказано.
Нічого, нічого, Петрович, понімаю.
На завтрашній прес-конференції з мером міста ти маєш застрелити мера. Якщо ти цього не зробиш, мене вб'ють.